Планета кіно. Це щось. Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон. Я ж казав, ми літаємо! Як там крусти робить? Тобі це не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від mm -hmm. Ну і як його звати. Князь! В нас є те, що йому треба. Поки Веном живий, хай усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось! Салютики! Тепленьки! Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну зорян! Бейбі, бейбі, це варіант. Ми пройшли довгий шлях, ти і я. Але ми зраді! сразі! Цей світ не виживе, поки ви разом. О, бейбі, бейбі, це варіант. Ми завжди разом. Ми поганці, так? Так, поганюрити! житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді, я з тобою до кінця. Харе, у нас грошей більше нема. Це таке почуття! Це наше! Яке! Наші всі проблеми раптом зникли! Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші.